Росіяни вчергове атакували Україну шахедами.
Масована атака на Україну. Ворог атакував одразу кілька міст.
Троє людей поранені.
Нічна атака шахедами по Харкову.
STING – винищувач шахедів. Понад 3000 годин роботи наших інженерів. Десятки виїздів на фронт. Ми пройшли цей шлях, щоб створити масовий, простий, доступний, але водночас швидкий, маневрений і ефективний перехоплювач дронів камікадзе. STING знищує шахеди, гербери, ланцети, зала, суперкам та інші ворожі дрони, які щодня атакують Україну. Він уже посів лідерство серед систем перехоплення. Розгортання до 15 хвилин. Запуск з будь-якої поверхні, без катапульт. Повертається безпечно, якщо ціль знищено іншим стінгом або не виявлено. Ефективне знищення на відстанях до 25 кілометрів. Жодна система ухилення не врятує шахед. Тисячі дронів щомісяця сходять з нашого конвеєра. Працює з будь-якої FPV-станцією, сумісний з аналоговими цифровими системами. Унікальна відеосистема Hornet Vision плюс наземна станція з антенами 360 градусів. Працює в умовах РЕП. Нічні шершні – підрозділ інструкторів диких шершнів. Вдень вони навчають воїнів працювати зі STING, а вночі разом з ними полюють на шахеди. Весь їхній досвід, здобутий у бою, передається захисникам. Щодня ми навчаємо нові розрахунки. Щодня все більше шахедів збивається за допомогою STING. Від початку серійного виробництва Сили оборони України за 4 місяці знищили STING'ом понад 1000 цілей.
Да, розірвалося чітко. Да, взірвалося повністю, рознесло його. Есть! О, я знімаю, Влад!